Десь 80% людей вважають арбітраж скамом, тому що вони потрапляють в цю сферу зазвичай через якесь неякісне навчання, вони побачили якихось блогерів, які обіцяють золоті гори, там швидкі заробітки, успішний успіх і тому подібне. Вони заходять до таких людей. А ці блогери, вони користуються просто попитом, що люди хочуть навчитися, вони їм це дають. Але, на жаль, зазвичай ця структура навчання, вона погана. Вони неправильно якось доводять людей до результату. І, в принципі, цього результату немає. Відповідно, більшість людей не отримує те, за чим він приходить, вважає арбітраж обманом, що там неможливо заробити. Що порадив би я таким людям? В першу чергу потрібно дивитися на людину, як на людину, до якої ви хочете піти на навчання. Тобто, які цінності цієї людини, чи відгукуються вам її цінності, як вона себе поводить з іншими, з близькими, з підписниками. Якщо людина обіцяє якісь вам золоті гори, типу, і кнопку бабло, ну, варто задуматись, тому що в цій сфері можна заробити гроші, але точно не так, як вам обіцяють за місяць-два вийти на 5-10 тисяч доларів. І